Чорна, чорна казка. Давним-давно було собі чорне-чорне королівство. І на його чорних землях був собі темний-темний ліс. А посеред цього дрімучого моторошного лісу стояв собі похмурий, темний претемний замок. До цього замку вели похмурі сходи прямісінько до темних претемних дверей. Зайдемо? За цими чорними пречорними дверима була темна претемна зала. А в тій залі були ще одні чорні похмурі сходи. Коли ми піднімемося по цих сходах, то потрапимо у моторошний, темний претемний коридор. А в кінці цього коридору висить темна претемна штора, і щось там за нею є. За цими шторами ховається темна темна кімната, а у кімнаті стоїть темна претемна шафа. У тій шафі є темний темний куточок, а в ньому причаїлася темна претемна скринька. А в тій скриньці лежить мишка. Лежить собі бідолашне і боїться, аж зубами вистукує. А чого ви мене лякаєте? Таке страшне нарозказували. Отже ж, добраніч. Ну, і тобі добраніч. Спи солодко.